Вітаю кожного! Дуже цікавий факт про себе, що наш організм влаштував семиденний тиждень на двадцять чотири години на добу. І як би сатаністи, еволюціоністи не намагалися змінити, нічого не виходить, тому що в життя людини приходить хаос, весь цей світ, і ми е, створені Господом. Це вбудова всередині нас, щоб ми шість днів працювали, а сьомий Господу. А для душі і тіла це відпочинок, це закон, поставлений Богом, поряд з іншими, і не убий, не убий, не вкради, і Бог хоче, щоб усі були закони, записані в нашому серці, розумі, тому що від цього залежить рай чи пекло, благословення чи прокляття. Коли я виконую заповіді, то тоді вже не я живу, а живет Иисус Христос. Аминь. Подписывайтесь на мой канал, напишите мне в личку, чтобы изучать Слово Божие. Аминь.